Змінити пакунок малюка на 25 тисяч гривень і розширити перелік категорійних осіб на отримання продуктових наборів. Міські обранці зібралися на черговій сесії та підтримали зміни до бюджету-2023. Також суперечливою стала пропозиція видавати гроші замість соцнаборів малозабезпеченим особам.
Під час затвердження бюджету на 23 рік не врахували субвенції на зарплати викладачам професійно-технічних закладів освіти, а це майже півмільйона гривень. Необхідні документи та нарахування надійшли наприкінці грудня, а тому депутатам необхідно було проголосувати за зміни до кошторису, щоб не лишити освітян без виплат. На понад 5 мільйонів гривень збільшаться видатки на потреби Збройних сил України.
Капітальні трансферти по програмі Збройних сил – це 5,3 мільйони. Відповідно, нами було заплановано по першому бюджету 85 мільйонів. Загальна сума, необхідний перерозподіл на капітальні видатки відповідно із заявами.
А ще погашення кредитів та заборгованості за судовими рішеннями. За зміни депутати проголосували більшістю голосів. Розглянули також і пропозицію заміни пакунка малюка на грошову допомогу.
Замість видачі пакунку малюка при народженні дитини грошову допомогу одноразову в розмірі 25 тисяч гривень. З розрахунку 2 тисячі дітей в середньому народжується в місті Черкаси за рік. Необхідно 5 мільйонів гривень для реалізації цього заходу.
Це не буде перегукуватись із пакунком малюка, який сім'ї новонароджених діток отримують від держави, додають депутати. Також підтримали і розширення переліку категорійних осіб, яким можуть видавати продуктові набори.
Додати до категорій жителів міста Черкаси, які отримують продуктові набори за рахунок коштів міського бюджету, додати ще одну категорію осіб з інвалідністю, з набутою інвалідністю. На сьогодні у нас мали право на отримання продуктового набору лише ті особи з інвалідністю, які її мають з дитинства.
Якщо із цим обранці погодились, то питання реалізації програми «Турбота» викликало дискусію. Обранці вважають, що замість продуктів можна видавати кошти, сертифікати або ж картку черкащанина.
Картка черкащанина, в якій ми можемо забити, що на ці група продуктів, які вони можуть купувати, це дуже легко зробити. Молочні, там, крупи, хліб і тому соціальний пакет через картку черкащанина. І я думаю, що люди самі знайдуть, де найдешевший у нас магазин.
Згадали про вимушених переселенців, яких також можна було б додати до переліку категорійних осіб. Після обговорень таки схвалили той алгоритм підтримки малозабезпечених верств населення, який регламентує міська програма. Разом з тим, варіанти змін до неї, які запропонували обранці, будуть обговорюватися, запевнили в департаменті соціальної політики. Вікторія Чорнобривець, Микола Дубовий, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».